Значить, я йду, та й дивіться, ко туй сидить.
Подобається.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Які тут люди, розумієш? Ми ще чуть-чуть постоїмо, і всі блогери Тячева будуть.
Це І ще когось все потягне. Всім привіт. Що ти ви працюєте?
Ти мене відмітила десь, тепер лише вижу.
Я? Дякую.
Ти замітила.
Ти почитай, ти послухай, що ти там указала.
Чу.
А далі ми укажеш, чи я можу прийти, чи ні.
А чекай, а як тут я додати в історію?
Любі друзі, так що, якщо хочете промокод, приходьте в Узбецький Гуцул, маєте мінус 5% від мене. Так що, так що
Мінус 5%?
Промокод.
устягайте промокод.
А от мене кульку
А от тебе на другий тиждень зробимо.
На другий, да, акція буде так. Да.
То просто цього, ну, ви...
От мене олівець богиня, чуєте?
Стоп, стоп, стоп.
Чи ж от мене олівець богиня? Я перше робила тут.
Ви продавців не це, як це, не поколотите, що вони не будуть знати, який промокод.
Да.
Тобто до кінця тижня от Узбецький гуцул у нас промокод.
Да. Промокод і все.
Потім прийде Мар'яна ще раз відмітить наш магазин і вже зробимо Мар'янним підписчикам також 5%.